Ну, хтось скаже, що, мабуть, не досить хорошо, правда? Ну, є речі не підрізані, але при підрізані, але при вертикальному обробітку варіанті, от, коли ми маємо кут, а не селфор, він не завжди може досягнути, але у вас є угол, і ви можете підрізати більше. Хотів би, хотів би зупинитися на одному моменті, такому, як система, як Юрій Васильович представив, що спочатку йдуть диски, представимо собі ріпак, вони порізали так, що не порізали, зробили їх, уложили отак, і тоді задній каток поріже їх значно лучше. Тобто ми перед тим, як різати, ще їх вони формують ніби це. І друг... І другий момент досить інтересний, для того, щоб солома не тільки зберігала вологу, а щоб ще й ще перегнивала, необхідно, щоб солому закріпити, зафіксувати її з землею чуть-чуть. І от задній каток, який виконаний так, дивіться, бачите, солома частина з'єрошена, а солома частини закріплена в ґрунті. Отам буде та точка роси, отам буде перегнивання, а все інше підлягає регулюванню.